Євроінтеграційний закон про кредитні спілки став першим документом, який Верховна Рада ухвалила цього парламентського дня в цілому як закон. Він спрямований на розширення можливостей цих установ та сприятиме розвитку фінансових послуг загалом. Відтепер кредитні спілки, не звертаючись до банку, зможуть самостійно переказувати кошти, обмінювати валюту та виконувати інші платіжні функції.
Про кредитні спілки він також був в співпраці з Ем Ве Еф, якби він міняє підходи і наближає нас до фінансового світового ринку. Там, звичайно, є що змінювати, над чим працювати, але це, ну, дуже необхідно було його прийняти. Він сьогодні стояв першим.
Згідно з документом, до кредитних спілок можуть долучатися фермерські господарства, кооперативи, профспілки, релігійні організації, О С Б Б, навіть мікропідприємства. Сьогодні на пленарному засіданні Рада спростила управління багатоквартирними будинками. О С Б Б надалі зможуть працювати, використовуючи дистанційне голосування, електронні підписи та електронну пошту та з використанням інших засобів телекомунікаційного зв'язку. Такі нововведення, вважають автори законодавчої ініціативи, мають пришвидшити процедуру скликання зборів співвласників будинків та ухвалення важливих рішень, які серед іншого стосуються і відбудови зруйнованого житла внаслідок російської агресії.
Нам потрібно ефективно надавати послуги на сьогоднішній день власникам квартир. По-перше, йде зима, і ми розуміємо, пам'ятаємо, як ця, ми цю зиму пережили, і як будемо переживати наступну зиму, те, що нас чекає, ми не знаємо. Але ефективно надавати послуги сьогодні потрібно. Також у нас велика перемога щодо відбудови всієї країни. Нам теж необхідно певні зміни до даного законопроекту для того, щоб люди могли дистанційно голосувати. Дуже багато переселенців, внутрішніх переселенців, переміщених осіб і за межами держави. Тому цей законопроект допоможе приймати рішення оперативно, ефективно, все те, що необхідно для того, щоб утримувати житло в цілому в нормальному стані.
Також документом передбачено, що власники квартир зможуть передавати функцію з будівництва, капітального та поточного ремонтів об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків або компаніям, які управляють їхніми будинками.
Про подолання туберкульозу в Україні (реєстраційний номер дев'яносто один сорок сім.
На підпис спікера та президента очікує закон про подолання туберкульозу в Україні. Сьогодні цей документ було проголосовано в сесійній залі.
Прошу народних депутатів голосувати.
Його реалізація має на меті забезпечити належну діагностику, профілактику, раннє виявлення проблеми та лікування хвороби, а також впровадження медичних послуг для пацієнтів відповідно до керівних документів ВООЗ.
За двісті сорок один.
Справа в тому, що законодавство, регламенти по боротьбі з туберкульозом в Україні не змінювали вже більше одинадцяти років.
Наука йде вперед, медичні технології йдуть вперед. На жаль, Україна сьогодні займає одне з перших місць в Європі по кількості хворих на туберкульоз, тому цей законопроект дуже актуальний. Там вводяться дуже багато нових підходів до лікування, а головне – нові підходи в профілактиці туберкульозу.
Перехід від політики протидії туберкульозу до стратегії його подолання – основний наратив документа. Цього пленарного дня народні обранці створили на території Вишгородського району Київської області парк-пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення «Межигір'я».
Ця назва дуже добре знайома всім, всім громадянам України. Більшість громадян України знають це як е, пам'ятку, яка була е, забрана у Януковича і зараз знаходиться, е, знаходиться в користуванні у всього народу. Мало хто знає, що поки що не до кінця врегульований правовий статус цього об'єкту, і саме для того, щоб врегулювати остаточний правовий статус, передати державі, і не просто передати державі, а ще й наділити статусом об'єкта природно-заповідного фонду, і був створений цей закон.
Водночас ухваленим документом створено і спеціальну адміністрацію Межигір'я в сфері управління Мінзахисту довкілля та природних ресурсів України. Верховна Рада зробила перший крок на шляху до вдосконалення законодавства в сфері забезпечення цивільного захисту. Проект закону у першому читанні підтримали двісті п'ятдесят народних депутатів. Цим документом запроваджуються нові норми та вимоги до об'єктів укриття, евакуації населення під час воєнного стану.
Важливо, що стосується укриттів. В державі має бути єдина політика щодо місць, які є і застерігають людей від масових атак ворога. Це має бути єдина державна політика. Потрібно, щоб і органи місцевого самоврядування мали чіткі повноваження щодо відповідальності за такі речі.
Законопроектом пропонується відстрочити від призову на військову службу і під час мобілізації працівників органів та підрозділів Де Ес Ен Ес.
Цей напрямок дуже важливий. І я, між іншим, хотів би, ну, представити сьогодні майбутній надзвичайно потужний законопроект про створення безпекового середовища в Україні. Над ним працює цілий ряд міністерств. Профільне Міністерство внутрішніх справ вчора представляло його основу. Це питання безпеки всієї країни. Це дуже важливо. Ми будемо підтримувати розробку цілого ряду законопроектів, які будуть після цього базового закону.
Проект постанови про звернення Верховної Ради України до Президента Грузії.
Верховна Рада звернулася до президента Грузії Саломе Зурабішвілі та парламентів держав-членів Є С помилувати президента Грузії у дві тисячі четвертому — дві тисячі тринадцятому роках та громадянина України Міхаїла Саакашвілі.
Грузинська влада робить повністю постанову з однією метою – ще раз нагадати таку, знаєте, міжнародну коаліцію з... Це взагалі не можна навіть назвати е, Освенцимом чи Бухенвальдом. Ну, дійсно, це виглядає так, що вони просто намагаються зараз його привести до загибелі. Це наш громадянин України, це високопосадовець України. Ми хочемо закликати парламенти всіх інших європейських країн, щоб вони прийняли аналогічні резолюції. І таким чином ми просто зробимо таку, знаєте, міжнародну коаліцію з врятування пана Михайла.
Парламент України буде рішуче на цьому настоювати. Є, є позиція з цього приводу президента України, який її неодноразово висловлював. Парламентарі сьогодні так само повністю розділяють цю позицію з президентом України і настоюють на цьому акті, гуманітарному акті. І я вважаю, що Міхеїл Саакашвілі заслуговує повністю на те, як людина, яка захищала і захищає суверенітет України, яка захищала незалежність Грузії в важкий час випробувань, коли російські війська загарбали частину території.
Давайте справді зробимо все для того, щоб наша постанова не була декларативною, а призвела до необхідного результату, і найближчим часом ми мали можливість побачити нашого українського громадянина Михайла Ніколозовича Саакашвілі в Україні, тому що Україна своїх не кидає.
Постановою зверненням народні депутати наголошують на необхідності здійснити гуманітарний акт з метою збереження його здоров'я та життя. А відтак закликають уряд Грузії ухвалити рішення щодо переведення Саакашвілі на лікування в Україну або іншу державу, підтвердивши цим важливість дотримання міжнародних стандартів прав людини. Постанова звернення підтримала двісті вісімдесят п'ять народних депутатів України.
двісті вісімдесят п'ять. Рішення прийнято.
Уже цьогоріч Різдво Христове відзначатимемо офіційно не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. На пленарному засіданні парламентарі підтримали зміни до Кодексу законів про працю, що встановлюють нові святкові дні.
Пропонується внести зміни, які передбачають святкування Різдва Христового з сьомого січня на двадцять п'яте грудня. Це зробить однаковим святкування українськими православними з усім православним цивілізованим світом, окрім Російської імперії. Друге. Пропонується перенести святкування Дня української державності з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня, що приурочено вшанування пам'яті рівноапостольного князя Київського Володимира Великого і святкування Дня захисників і захисниць з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня на Покрову Пресвятої Богородиці.
Метою законопроєкту є відмова від нав'язливої російської спадщини, наголошують автори законодавчої ініціативи. До того ж, Православна церква України затвердила повний перехід з першого вересня дві тисячі двадцять третього року на новоюліанський календар, за яким живе більшість православних церков світу.
Зроблено народними депутатами України організації Російської, Російської Федерації.
Застосовувати спеціальні економічні та інші обмежувальні санкції до представників спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь.
До представників спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь.
Такого змісту постанову звернення підтримав парламент у пленарну п'ятницю.
В той час, коли гинуть українські спортсмени, діти, російська армія знищує українські міста, села та селища, представники спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь разом зі спортсменами продовжують публічно підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, геноцид українського народу та депортацію українців.
Документом, за який проголосували двісті сімдесят народних депутатів, пропонується внести на розгляд ер ен бе о пропозиції про застосування санкцій строком на десять років. На пленарному засіданні у п'ятницю Верховна Рада достроково припинила повноваження народного депутата України Тетяни Плачкової, обраної за квотою забороненої нині політичної партії «Опозиційна платформа за життя».
десятого липня дві тисячі двадцять третього року до Верховної Ради України ставлю на голосування для прийняття в цілому.
Відповідну постанову підтримали двісті вісімдесят три парламентарі.
За двісті вісімдесят три рішення прийнято.
У своїй заяві Плачкова повідомила, що вирішила скласти депутатські повноваження, зважаючи на сімейні обставини, без будь-яких додаткових уточнень. По завершенні розгляду питань порядку денного Верховна Рада традиційно оголосила безстрокову перерву у пленарному засіданні.